На превелике щастя, Надвірна вже кілька разів зустрічала воїнів АТО, які повертаються додому зі сходу України. 9 вересня Майдан вітав учасників АТО Андрія та Василя, який повертався у рідне село після поранення. Героїв зустріли оплесками. У багатьох людей на очах стояли сльози. Сльози були і на очах у наших героїв. Високі промови ніхто говорити не міг. Координатор штабу національного спротиву пан Іван Бурій закликав присутніх просто помолитися.
Краще вітати живих. Я завжди це говорив і буду говорити. Краще визнавати і прославляти своїх живих героїв, які захищають землю, а не оплакувати тих, що загинули. Так, ми будемо шанувати тих хлопців, що загинули, бо вони так само мали би зараз стояти біля нас. Але, як кажуть, земля їм пухом, ми будемо завжди про них пам'ятати, опікуватися про їхніх дітей, про їхні сім'ї, але ми маємо зараз живих. Дякуємо тобі, Василю, дякуємо тобі, Андрію, що ви стали на захист нашого району на тій східній далекій землі і тої самої неньки України. Ви захищаєте там нас усіх, ті, хто тут стоять. Ми як можемо допомагаємо вам, а ви захищаєте нас. Тому ми вдячні вам за це, що ви є, що ви приїхали живі. І бажаю вам, щоб це нове ваше народження, яке ви прийшли там, хрещення і народження, яке ви прийшли там, вам запам'яталось назавжди, щоб ви своєю присутністю тут піднімали духом всю нашу громаду, піднімали духом весь український народ.
Героїв України всі присутні на Майдані привітали квітами і державним гімном України.